Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас вже, що у нас тут? Вівторок, вечір. І так, як я і обіцяв, ну, я думаю, цікава, цікава наша буде розмова, цікава буде інформація, обговорення потім, я е, сподіваюся, що буде багато коментарів, багато висказувань своїх думок. Пишіть, друзі, пишіть. Я бачу, що відчуваю. Ну, десь наш з вами голос, десь він є в купі тих. Тому що ви пам'ятаєте, скільки ми говорили про виїзд посадовців, влади і так далі. Ось він, указ є. Зараз ми про нього поговоримо. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про деякі несправедливі рішення. Зараз вони потихе, потихенечку починають набувати якогось змісту. Ми за них теж поговоримо. Далі ми будемо говорити з вами про мобілізацію, справедливу мобілізацію, але це вже, скоріше за все, або завтра, або післязавтра. Тому що про мобілізацію поговорити треба, це обов'язково, друзі. Обов'язково. А, тому що вона прийняла такий характер, ну, не дуже такий красивий характер, не дуже такий. Поговорити ми повинні про це і допомагати президенту. Дивіться, поки він не береться за щось, нічого в державі не робиться. Так не можна. Не хватить його, не вистачить його ні здоров'я, ні моральних сил, ніяких сил, ні часу, нічого в нього не вистачить. Чому? Тому що скрізь повинен бути президент. В яйцях розбиратися повинен президент. В прокуратурі повинен розбиратися президент. Да? В хабарях, на, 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 на шляхах повинен розбиратись президент. Президент повинен захищати державу і надавати все необхідне для того, щоб потрібно було, можна було захищати державу. Все. І, і коли його відволікають звідтіля, то може рватися там. Ми про це поговоримо. Друзі, ну на кінець-то указ, е, да, є. Там е, ви вже всі, мабуть, читали, є там і народні депутати. Е, це для мене, ви знаєте, одне з найважливіших, щоб народні депутати сиділи дома. Вдома, вдома, нічого шататися. У кожного народного депутата, я це повторював і повторюю, є помічники жінки. Нема, беріть. Якщо треба виїхати за кордон, посилайте жінок, а самі сидіть всі тут. Чоловіки, депутати і всі депутати. Я якщо пам'ятаєте, говорив, від сільради до Верховної Ради. Всі чоловіки повинні бути тут. Раз не можна всім іншим, ну вибачте, ви що, не чоловіки, гермафродіти, чи хто ви там, чи, я не знаю, після операції всі, хто ви взагалі? Ви не чоловіки? Одні храбрі, чесні, сміливі, а ви що, ссикуни там всі? Виходить, що ссикуни. Кого ми обрали туди? Ссикунів. Ссикунів, памперси у них. Ну так от і депутати, міністри їх зами, міністри беруть замами жінок, якщо треба щось їхати. Глава Офісу президента його зами, глава Ес Бе У його зами, всі члени Нацсовет, Нацсовета по телебаченню, Нацбанка, Центризбіркома, Рахункової палати, секретар Ес Ер Ен Бе О, і все, всі його зами, глави інших державних колегіальних органів. Це ж всі люди їздили відпочивати, шататись, у них війни нема. Шопінги, концерти, на лижах покатати. Оце всі люди, оці, які він тут перечислив президент, прокурори, судді, е, всі судді Верховного суду і інші, власті інших госорганів, їх зами, глави всіх місцевих органів власті. Це саме головне. Ес Бе У доручено перевіряти законність рішення всіх органів. Я, правда, пропустив, можливо, пропустив, але здається, що там все-таки написано чи в указі, чи в роз'ясненні, окрім, е, окрім відряджень. Друзі, це лазейка. Вибачте, я це казав, це вже лазейка. Підуть відрядження. Підуть відрядження. Не може бути нічого окрім. Не може бути виключення. Не може бути. Я ще раз кажу, беріть всі собі заступників жінок. Будь-які домовленості, будь-які контракти, будь-які документи, все можна обговорювати онлайн. А якщо я ще каж, каз, повторюю, потрібна підпис уже жива, є дипломатична пошта, а ні, беріть жінок і жінок відправляйте заступниками, відправляйте на підписи і так далі. Це ж дуже просто. Не можна, пане президент Володимир Олександрович, я просто благаю, не можна робити виключення. Не можна. Можна здати бронь, да, десяти, двадцяти, ста людям. Ось ці люди, сто людей, да. Але не можна так, окрім відряджень. Так всі поїдуть у відрядження. Ну всі поїдуть, ну це ж смішно. Поступово всі поїдуть у відрядження. То хотіли за гроші випускати. Що тільки не хотіли, аби їздити за кордон. А як же людям, яких, які отут от живуть, працюють, щось роблять, воюють, вмирають, стають інвалідами, як же їм не можна їздити?
Ну, а їм треба, друзі, допомагати. І допомагаємо, ми всі повинні допомагати. Нашій перемоги, прискорити перемогу. Ось е, я вчора виставив у себе на сторінці, та, куди пішли наші спальні мішки, і тут на сторінці в Фейсбуці, і в Ютубі, на сторін, е, в розділі е, «Сообщество». Е, подивіться, там е, я казав про Гуляйпольську частину, вона знаходиться в напрямку Гуляйполя, яку спалили повністю. Слава Богу, жертв там не було, але хлопці, вся частина, я не буду називати, яка частина, скільки там їх, вона залишилася, я вже казав, без нічого. Ось були в одних шкарпетках, в одному більї, в, в, одну, в одну, в одну все. І вони вчора ж приїхали, забрали наші мішки, там ще було два е, з церкви Христа, передавали, але сьогодні пішли, пішли обратки. Ви знаєте, розмовляли, у хлопців військових сльози на очах за наші з вами спальні мішки. Ви знаєте, що вони в цю ж ніч, в цю ж ніч по черзі спали в наших мішках, тому що вони теплі. Та церква Христа так передала мішки, але те мішки літні, коли тепло, вони тоненькі. Наші мішки до мінус двадцяти-двадцяти п'яти градусів це витримує. Комфортно, мінус п'ятнадцять, комфортно спати. І ось хлопці по черзі в наших шести мішках спали, щоб кожен міг там дві-три години розслабитися і виспатися. Ви розумієте, що ми робимо? І я щиро вам дякую за це. Ну, величезна подяка за вашу допомогу, за ваші донати. Я, мабуть, встигну ще одну партію в цьому місяці відправити, тому що, ну, це зараз необхідно. Мішки, термобілизна, запасна обувачка, шкарпетки. Розумієте, це зараз є автомати, є зброя, є кулемети, є танки, є все. Оцього не вистачає, а це потрібно бути. Дякую, дякую Дуднік Людмилі, велика подяка. Перерахунок на Монобанк, Тамілов Микола, без прізвища на Монобанк вчора о, о двадцятій нуль нуль, щира подяка. Кравченка Миколи, це земляк мій, щира дяка. Дегтярьову Олегу, Кальцину Ігорю, це Ну, вже знакомі, знакомі прізвища, знакомі імена на Монобанк. Чуб Лілії. Знову без прізвища вже сьогодні о шостій ранку на Монобанк. Щира подяка. Вінник Юрію, велика подяка, величезна. Сухановій Людмилі, Власенка Бенещук Ірині, Новозенка Валентині, Хартів, Хортів, вибачте, Валентині. Ви робите велику справу, друзі. Ще раз, величезна вам дяка. Не від мене. Повірте, не від мене. Від наших захисників. Я ж кажу, зі сльозами. Вони, вони, у них сльози, тому що ми їм допомогаємо. Ну, це, це щось неймовірне. Я... Давайте заспокоїмося, все буде нормально. Все буде нормально. Ми підемо далі. Ми потихенечку підемо далі. Почнемо зі Львова. <laughs> Там така цікава, полусмішна, полукомічна, але дуже, знаєте, сумна подія. І як нас розводять, як нам вішають лапшу на вуха. От ми кажемо, да, я за молодь, я за, я за прогрес, я за нових, нових, нових. Але ось тут молодь. Ми їх виховуємо, ми їх туди піхаємо, ми потім даємо з ними робити все, що угодно. І як влада, яка вже по двадцять-тридцять років при владі, робить з них те ж саме. Ось давайте, це цікаво. Мабуть, багато хто читав, що а, голова управління патрульної поліції Львівщини Роман Пилипенко подарував своїй дівчині Василісі Сафранюк перепустку на проїзд через площу Ринок. Там були і візги, і писки, і цілування, і, і, і все, все, все. І, і Василина навіть була в свитері, де отут був тризуб. Патріотична Василина буде їздити через, хотіла, хотіла їздити через площу Ринок у Львові по перепустці. Ну, як вам це? І ось після скакування, радощі, сміяння, перепустку, прижимання до груди, вона взяла це і опублікувала все в інтернеті. Плів-плів називається «На березі всрався». Ну, це, можливо, добре, що вона опублікувала. Це показує, що ще, ще, ще не встигли їх переробити, перекрутити, перемолоти. Вони ще Вони ще молоді, та, вони ще не заскорузлі, не, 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 не такі ось продумані все. Цей дарував, хтось знімав, ця скакала і в інтернет. Красавці. Ну тут далі що виходить? Далі як виходить? Через день, через день виходить, здається, речниця чи поліції патрульної Львівщини, чи поліції патрульної області. І ви знаєте, що каже? Ну, ось саме погане оце. Так, те, що він подарував, погано. Те, що раділа Василина, погано. Те, що вона хотіла на своєму Мерседесі Бенц, скільки там і років, откуда у неї Мерседес Бенц? Оце ще теж. Дзеркальні номера у неї там на, на Мерседесі. десять нуль один, один нуль нуль один. Класно? двадцять тисяч доларів десь такий от зараз Мерседес вартує. Звідкіля це все в неї? Ну, ладно. Але в неї не хватило розуму, розуму не публікувати це. Працює Василина помічником, помічницею депутата, слухайте, Львівської облради від фракції Європейська солідарність Андрія Думи. Ну, Європейська солідарність, ви розумієте, що там, де старе, там все оце йде. Хто її взяв на роботу? Хто, хто е, хлопотав за призначення Романа Пилипенка? Ось, оце ж все треба розбиратися. Правоохоронним органам треба також виходить ця речниця, треба розбиратися з усім, і каже, та що ви тут підняли? Ці ж перепустки не дійсні. Вони застаріли, вони колись були, і це Роман Пилипенко Василині, своїй дівчині, подарив бумажку. Ви в це вірите, друзі? Ви вірите, що е, закоханий молодик, голова патрульної поліції Львівщини, прийшовши до дівчини модельної зовнішності, яка є його дівчиною, працює помічником народного до депутата Львівської облради від Європейської солідарності Андрія Думи, має Мерседес-Бенц з зеркальними номерами, і він їй подарував бумажку. Ви в це вірите чи ні? Далі, далі ще веселіше, ще веселіше. Через день чи через два виходить трижди герой Льві... Львівщини, мер Львову Садовий. Виходить Садовий, та я ж мер, я ж мер. І те ж саме. А хто у нього взагалі питав? Ось у нього хтось питав?
І він теж саме каже. Така форма перепустки була два роки тому. Сьогодні вже зовсім інші перепустки. Ну, слухайте, ну на кого це? Ну от львів'яни, львів'яни, ну хто у вас мер? Ну хто у вас голова патрульної поліції? Хто у вас депутат? Е, я не знаю, як, як його там звати, я вже і забув, як його звати. Андрій Дума. Що вони з вами роблять, в першу чергу з вами? Ця подруга буде літати по площі Ринок, а ви будете там ходити з дітьми, зі старенькими, з інвалідами. Ну тепер що? Хай їзде вона, чи хай не їзде, хай буде садовий жартівник. Він жартівник-приколист. Навіщо він це робить? Ну ось так у Львові така подія. Львів'яни, приймайте. Як полтавчани, приймайте Мамая, якого вже п'ятнадцятий раз намагаються судити, відсторонити, а ви його все одно обираєте. Так ви приймайте Садового. п'ятнадцятий раз ви а це ще й герой, герой, герой звалищ, герой сміття. Три роки назад була така перепустка. Да. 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 Друзі, якщо вам це подобається, про що ми розмовляємо, поставте вподобайку. От прямо зараз підпишіться. От дивитеся, багато нас, половина дивиться, половина, половина включають канал і не підписаний. Підпишіться. А той, хто не підписаний, нажміть на дзвоник, щоб приходило повідомлення. Поділіться з, з посиланням прямо зараз, щоб більше людей нас бачили. Це ж цікаво. Це ж дуже цікаво. Далі йдемо трошки, поговоримо трьох людей, яких звільнили. Звільнили, звісно, більше. Я зараз вам зачитаю, кого звільнили, друзі. Я вам це зараз зачитаю. Але ми поговоримо про трьох. Якась, дай Бог, щоб це була не кампанія. Знаєте, як у нас кампанія розгорілась, десять, двадцять, тридцять постраждала, далі пішло заново. Так от, звільнили сьогодні Кабмін Шаповалова В'ячеслава Володимировича з посади заступника міністра України, Музиченка Віталія з посади заступника міністра соціальної політики, Лукерю Івана Михайловича, заступника міністра з розвитку громад, Негоду В'ячеслава Андрійовича, заступника міністра розвитку громад. Іванкевича Анатолія з посади заступника голови Державної служби морського і внутрішнього. Вишньова Віктора Михайловича з посади заступника голови Державної служби морського і внутрішнього. Да? Також погоджено звільнення голови В Ц А Резніченка Валентина з посади Дніпропетровської області. Пам'ятаєте, скільки ми про нього говорили? Страшно. І я говорив і розповідав, не тільки я, багато. Старуха Олександра Васильовича з посади голови Запорізької обласної державної адміністрації. Це там, де була гуманітарка. Кулеба Олексія Володимировича з посади голови Київської обласної, але тут буде перестановка, це не просто. Живицького Дмитра Олексійовича з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Я не знаю, по яким, але я би його звільняв е, за те, що було на початку війни, як він удрав, як він не організував Т Р О і так далі. І так дуже багато у нього, дуже багато там всього. І Янушевича Ярослава Володимировича з посади голови Херсонської обласної державної адміністрації. Тільки назначили, люди там були проти категорично, його звільняють. Подивимось, що буде. Давайте по суті. Ось, а, ну почнемо, мабуть, з того, що е, з Офісу президента звільнили Тимошенко, е, радника голови Офісу президента, і всі зразу написали, що йому не запропонували іншу роботу. Вибачте, а яку? От якщо, якщо запропонують, я буду кричати. Чесно. Я буду волати. Ми запропонували вже Венедіктовій е, послом в Швейцарію. Чи в Швецію, вже не знаю. Яку роботу? Якщо людину звільняють, він сам написав заяву. Це добре. Оце одне добре, що він сам написав заяву на звільнення. Це свого роду відставка. Ніяких посад не повинно бути у цих людей. Все. Раз вони звільнені, вони повинні йти працювати в бізнес, я не знаю куди, в армію йти, воювати, я не знаю куди. Все, закінчилось. Заступник міністра оборони, скандал з, з постачанням. Ніякої роботи не повинно бути предоставлено. Беріть заступником міністра по цій отраслі, по цьому напрямку жінку. Жінку, вона буде годувати наших військових, вона буде годувати нашу армію. Тому що жінка – це мама, жінка – це сестра, жінка – це дочка, жінка – це жінка. В неї в природі годувати класно оточуючих. Беріть жінку. Симоненко, прокурор, зампрокурора, який їздив відпочивати, знову опять львівський бізнесмен. Ну, щось на Львів сьогодні потягнуло знову. Львівський бізнесмен надає йому свою машину «Мерседес», надає свого охоронця, і він їде відпочивати. Е- в Європу. І я впевнений, я ось просто впевнений, я не, не кажу, я завжди кажу, не треба спішити, я знаю ці ситуації. Я впевнений, що і оплатив відпочинок той же ж бізнесмен. Ну, ось щось мені так, ну ладно, не буду впевнений, ну мені дуже так здається, не буду впевнений, не буду стверджувати, дуже здається, що оплатив також він. І тепер мені дуже хотілося б, щоб правоохоронні органи перевірили роботу цього бізнесмена. Я не буду прізвище називати, тому що він поки ніде не задіяний. Перевірте, що він робить, як він робить, як він виплачує податки і все інше. І чому він надає всі ці привілеї заступнику генерального прокурора. Перевірте, будь ласка. Якщо вже взялися, да, ми, ми це робити, давайте не будемо це кампанію на тиждень, на дві і на деяку кількість людей. Давайте це робити постійно, тому що звільнили поки що тільки заступників міністра. А у нас що? З міністрами все гаразд? І правоохоронцям треба працювати, і з мерами, і з депутатами, і з головами інших установ. Давайте, раз ви, я казав, що е, позбавлятися корупції, позбавлятися хабарництва, позбавлятися ось цього всього мотлаха зараз час. Зараз якраз час. Тим паче, тим паче, що Денис Малюска разом е- з нашим головою Верховної Ради, <laughs> разом з головою Верховної Ради нагадав, що в СІЗО, Стефанчуком, вибачте, вулиця, що в СІЗО є камери повишеного комфорту. І там можна сидіти в добрих умовах. Платіть грошики і сидіть собі скільки хочете. Також можна і подарувати другу камеру. Якщо друг каже, в мене нема грошей, інший друг може подарувати другу сидіння в цьому, в цій камері. Так що welcome! Давайте розбиратися з мародерством, давайте розбиратися з корупціонерами, давайте розбиратися з хабарниками, давайте розбиратися зі зрадниками. Зараз час, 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 час. І вводити жорсткі правила і намагатися розібратися. Дякую, друзі. Мабуть, я вже надаю двадцять чотири хвилини. Вибачте за те, що... Але я й не сказав всього, що хотів. Ну, будемо доповнювати. Я думаю, я ж кажу, або завтра ввечері, або післязавтра поговоримо про мобілізацію. Це, ну, ну, дуже серйозне питання. До завтра, завтра п'ять хвилин. Країна переможе.